Всім привіт-привіт! Як завжди, серед ночі займаюся квітами, поливи, передивляюсь усе. І ось на очі попались ось ці мої чотири сорти, які я знімала уже вам у роликах номер двадцять сім, коли я зробила сама собі такий подаруночок на День Святого Миколая, і у ролику номер тридцять чотири, де ми вперше з вами їх поливали. Тому, якщо бажаєте, можете переглянути дані відео. А сьогодні вже, знаєте, як то кажуть, заключна серія, так, оці ось дві менші рослинки на передньому плані пересаджу в ще один проміжний такий об'єм. Покажу, як за рівно два тижні рослинки змінились, як підросли, як наростили кореневу в новому об'ємі. Ну, тобто, знаєте, щоб не бути голослівними, тому що якщо щось показуєш, якісь свої методи, ділишся якимись напрацюваннями, то бажано потім і показувати результат цієї роботи. Тому, якщо вам цікаво, поїхали! Ну що ж, давайте для початку я вам покажу ці ось кущики, які ми на відео пересаджували з вами у більший об'єм з двохсот грам у об'єм, скільки тут? нуль цілих сім десятих, напевно, літра. Корінчики вже гарненько проросли знизу, не знаю, чи вдасться вам показати. Ось видно, так, біленькі, бачите. Давайте дістану, але ви так не робіть. Дуже погана ідея. Це самі дорогі сорти моєї колекції, а я оце їх туди-сюди виймаю, щоб вам показати. Ось така ось прекрасна коренева система за два тижні. Це скільки? В три рази, так, ми збільшили об'єм. Ні, там горщик, здається, триста мілілітрів був, так? Ну, в два рази. Все супер, я задоволена. Так, акуратно поміщаю назад. Вибач мене, це Галина Уланова. Я більш не буду тебе дергати, обіцяю. Так, далі це Майя Плісецька. Теж уже, бачите, гарненько підросла, пішла в ріст. Корінчики теж тут навіть більше їх видно. Так, зараз спробую показати, сфокусувати. Ну що ж, давай і тебе. Тут ось теж, бачите, гарненька коренева система. Все чудово. Вона трошки менша, вона і була менша, коли я їх пересаджувала. Галина Уланова вже така більша була, тому і корінчики більші зараз. В принципі, я супер задоволена, рослинки гарно розвиваються. І ще сьогодні хочу пересадити оці ось два сортики. Це у нас е, Юзіс Царевна Лебідь. Так, ми з вами її теж пересаджували сто грам у двісті грамовий стаканчик. Ось такі ось уже корінчики.
Корінчики вже почали переплітатися. Я, в принципі, такого не дуже люблю, тому що потім доводиться їх розбирати. Тому якщо для себе саме вирощую рослинку, то стараюся не допускати такого переплетення. І наступний сортик це у нас і вдохновення. Теж вже, бачите, гарненько наросла. Якщо подивитись попереднє відео, побачите, вона була меншою. І це вже так ось дві точки росту у неї. І теж вже корінчики, так, фокус. Корінчики, бачите, вже в стаканчику почали заплітатися. Тому хочу дати трішечки більший об'єм, але поки що теж проміжуточний об'єм, такий проміжний, дам, щоб, ну, щоб не залить, бо я така, що люблю поливати, тому краще я ще раз потім їх пересаджу. Знаю, що будете запитувати, тому одразу кажу, для живців використовую торф Класман Т С один. Але це не must have, не обов'язково. Я знаю, вірю, що ви можете знайти набагато кращі субстрати, які підходять саме вам. Тому просто говорю, чим користуюсь я, а вибирати лише вам, як і в чому вирощувати ваші рослинки. Сажу в триста мілілітрів горшечки. Поки що теж сажу у Класман, не для дорослих живців, той, що я використовую, вірніш, для дорослих рослин, тому що поки такий проміжний об'єм, невеличкий, і торф, який у мене для дорослих рослин, зараз знаходиться на вулиці, в підсобному приміщенні, тому не хочу йти, його треба буде гріти, тому що в холодний я не саджаю рослинки. Ось, а зараз вже ніч на дворі, тому швиденько в проміжний, а коли вже підросте в цьому об'ємі, в цьому торфі, тоді вже буду висаджувати в торф, який використовую для дорослих своїх рослинок. Так, що, почнемо з Юзіс Царівна Лебідь. Трошки її кріпила, бо вона в мене хиталась. Так, дуже бажано, щоб оцей ось ком, який ви пересаджуєте, він був більш-менш сухенький торф, так, оцей стаканчик. А оцей торф був вологий, в який ви пересаджуєте. Таким чином ви будете стимулювати розвиток кореневої системи, тобто вона від сухого буде розростатися в ділянки, де є волога. Так, уже трошки наплелися корінчики, не люблю таке робити, шкода мені рвати, але треба трошечки їх як розворушити, щоб вони потім краще наростали в новому об'ємі, тому що вони можуть отак от кілечком і залишитися, і нормально тоді не розвиватися буде коренева система по горщику. Тому зовсім отак от трошечки розпрямили їх. Так, я надіюсь, не поза фокусом було, так? Так, горщик по висоті майже однаковий, тому на низ багато землі не додаю. Ось так ось просто поміщаю, досипаю.
Торф я ніколи не трамбую. Так, трошечки зверху можу прижати, чисто для фіксації рослинки. І все. Тому що рослинам не лише поживні речовини, не лише волога потрібна, але й повітря для нормального розвитку кореневої системи. Саме тому в таких важких субстратах, глинах і тому подібне більшість рослин рости не можуть, там просто немає доступу вологи. Так, ось і все. Так, і наступний у нас це Ів Вдохновення. Теж дістаємо стаканчика, практично суха земля. Тут я хотіла їх і полити сьогодні, але потім, думаю, вже пересаджу, щоб вони мене, бо дуже теж швидко вже коренева гарненька. Пішли в ріст, споживають вологу так уже нормально, під хорошою досвідкою знаходяться і все їм подобається, тому думаю, хай вже наростають. Так, ось таким ось чином трошки звільнила, так видно вам, надіюсь. Такий же горщик по об'єму, теж просто поміщаю. Так, не просто, треба трошки прибрати землю, бо забагато. І засипаємо. Люблю пересаджувати рослини. Шкода, що часу на це не завжди вистачає. Живці люблю нарізати, дуже цікаво мені цим займатися. Взагалі щось нове про рослини люблю. То орхідеї вивчала, потім так скучно стало. Потім е, хижі рослини захопилася, дуже, дуже велику колекцію мала різних. А зараз ось пеларгошки. Ну, пеларгошки, не знаю, поки що найбільше мене захоплюють, тому що їх можна різати, багато різати, формувати кущики. Це завжди щось нове, щось цікаве, можна часто пересаджувати. Не знаю, це однозначно моє, дуже люблю цю справу. Так, ось таке ось у нас вдохновення тепер буде нарощувати кущики і гарненьку кореневу систему. Ну ось і все, що хотіла сьогодні вам сказати. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої вайбер-спільноти, буду дуже рада спілкуванню з вами. Інші дівчатка, я також, думаю, завжди допоможуть, підтримають вас і своїми позитивними емоціями, і хорошою такою обстановкою дружньою у нас в групі. Тому долучайтесь, верхній закріплений коментар, там є посилання, переходьте, будемо раді вас бачити. І, звісно ж, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Бувайте!